Легендою ти став для всіх, Да Вінчі. Хтось величав люб'язно відчайдух. Уписане ім'я твоє навічно в скрижалі, де живий козацький дух. Був юним ти трішечки наївним, коли помчав з Майдану на Донбас, ні перед ким не падав на коліна, кумиром був тобі Кобзар Тарас. Здійнявся білим ангелом ти в небо, наказ останній свій віддаючи, а мо в небеснім війську теж потреба в таких, як ти, не встиг і відпочи. Ти народився, друже, не для воєн, та мудрим командиром був стійким. Вся Україна видихнула стогін. Як жаль, що йдуть такі чоловіки. Мав наміри ти чисті, благородні, тож пензлик замінив на автомат. Може, тому й героєм став народним, бо слова чоловіче вмів тримать. Душа художника жила в тобі вразлива, сміливості ще іншим позичав. Був совісним ти надто й справедливим. Чому ж погасла рано так свіча? Синок твоїх полотен не закінчить, не обдарує ніжністю й донька, не народивши їх, злеті у вічність.